Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, продовжуємо наші євангелізаційні науки, і сьогодні друга євангелізаційна наука на тему Ісус Христос, Спаситель світу. Ми не раз чуємо про те, що Ісуса Христа називають Спасителем. Ми маємо знати про те, що саме ім'я Ісус означає Спаситель. Христос означає Месія, помазаник. Але якщо проаналізувати все, що відбувалося довкола створення людства і гріхопадіння перших людей, надія всього людства на визволення від первородного гріха, то ми маємо повернутися до першої книги Біблії, яка зветься Книга Буття. Саме там, після того, як Господь позбавив перших людей едемського блаженства, після їхнього непослуху, коли вони не послухали голосу Господа, Бога свого, відступили від Його настанови, Господь промовив до змія, тобто до диявола, який у вигляді змія спокусив перших людей, він промовив такі слова, і ці слова несуть собі надію. Господь сказав: «І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Це є книга Буття, перший розділ, п'ятнадцятий текст. Цими словами Господь вказує на те, що прийде той, хто визволить людей від первородного гріха. Прийде той, хто потопче голову змія. І, власне, коли ми говоримо про спасіння, що по-грецькому звучить сотеріо, у докладному перекладі означає визволення, спасіння від чого, визволення від чого. Ми маємо розуміти, що, що спасіння потребує кожна людина без виключень. Спасіння від чого? Від гріха, від духів зла і від вічної погибелі. І ось коли Ісус Христос приходить у цей світ, Його приходу чекало все старозавітнє людство з великою тугою і надією.
Проходили століття, а то і тисячоліття з того моменту, коли згрішили перші люди. Чекали, коли прийде визволення, чекали, коли прийде Спаситель. І ось наступає той момент. Ангел постав перед Дівою Марією в Назареті і предвістив їй про те, що вона народить Сина Божого. Читаємо про те і в цьому же благовісті звучать слова слідуючі. Читаємо. Євангеліє Матфія, перший розділ, двадцять перший стих. Вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Тобто Господь приходить у цей світ, щоби спасти людство від гріхів. Перше – це від гріхів. Що означає спастися від гріхів? Як можна спастися від гріхів? Або інше слово, визволитися від гріхів. Ми нерідко чуємо про те, як кажуть, ця людина алкогольно залежна. А про іншу людину кажуть, а ця людина інтернет-залежна. А ця людина наркотично залежна. А ця людина залежна від тютюну. Тобто, що стоїть за оцим залежність? Залежність від, залежність від гріха. Тобто людина стає рабом гріха. Якщо, наприклад, людина впродовж дня не може, щоби не палити сигарету, вона без цього не може, значить вона є рабом цього гріха. Якщо людина не може жити без п'янких напоїв, значить вона є рабом гріха. Якщо людина не може обійтися без якихось моментів, без якихось таких речей, без чого обходяться інші люди, ми не говоримо, наприклад, про їжу, про пиття, про воду, ми про це не говоримо, але, бо це є фізіологічні потреби кожної людини. Але коли мова йде про гріх, і людина не може без гріха, це означає, що людина є рабом гріха. І нерідко стається так, що людина не може визволитися самостійно від цього гріха. Розуміє, що це недобре. Розуміє, що цей стан, в якому знаходиться, він є жалюгідний. Але самостійно людина визволитися не може. І нерідко я мав досвід спілкування з такими людьми, які кажуть, все, не буду більше. І це буквально проходить певний період часу, людина назад повертається до свого гріха. Чому? Тому що людина покладалася у цій справі виключно на себе. Кажуть, треба мати силу волі. Так, сила волі – це є важлива справа у визволенні тих чи інших гріховних пороків, але дуже важливо є перемагати ці залежності силою Божою. Тобто є речі в цьому житті, які ми не можемо звершити самостійно.
Є речі, які ми не можемо самі. Нам потрібна допомога. І добре, як ми розуміємо, що ми потребуємо допомоги Божої. Тобто, коли людина, коли відбувається, я вже так в практиці свого пастирського служіння спостерігаю, коли відбувається визволення, скажімо, від тютюнозалежності чи від алкогольної залежності, тоді, коли людина приходить до Бога і каже: Господь, прийми мене такого, який я є. Я не можу визволитися самостійно від цієї залежності. Так, я признаю, що я алкоголік. Так, чи я признаю, що я тютюнозалежний. Я не можу це зробити самостійно. Але я знаю, що ти прийшов у цей світ, щоб спасти людей від гріха. Спаси мене від цього гріха. Я буду прикладати зусилля своєї сторони, а ти мені допоможи силою твоєю, силою Божою подолати цей гріх. І ось, власне, Господь приходить на допомогу як Спаситель. Він визволяє людину, він подає людині руку, і людина визволяється від тієї чи іншої гріховної залежності і вже не є рабом гріха, а є рабом Божим. Тому дуже важливо є пам'ятати, що Господь Ісус Христос визволяє нас від поневолення диявольського. Часто стається так, що людина чинить гріхи і перестає бути дитиною Божою, перестає бути і рабом Божим, а стає рабом диявола. І тому каже апостол-євангелист Іоанн у першому соборному посланні, в третьому розділі, восьмий стих, читаємо: «Хто чинить гріх, той від диявола». Нерідко ми бачимо і чуємо про це, і читаємо про це на сторінках Священного Писання, коли людина стає біснуватою, коли людина стає одержимою, коли диявол не просто спонукає чи спокушає людину до гріха, а коли диявол вселяється в людину, і людина стає цілковито залежною не вже навіть не від гріха, а від самого диявола, від самого, від самого духа зла. І ось для того, щоб визволитися від цього духа зла, людина самостійно не може. Але є той, хто може допомогти їй, це Ісус Христос. І тому Господь визволяє людину від духів зла. Слідуюче це визволення від вічної погибелі. Це те, це те місце вічних мук, яке призначене для диявола і слуг його. Ми маємо розуміти, що місце вічних мук призначене не для людини. Бог створив людину не для того, щоб людина перебувала в місці вічних мук. Бог створив людину для того, щоб вона жила, і для того, щоб людина наслідувала вічне блаженство, тобто щасливе вічне життя з Богом. Але коли людина стає рабом гріха в цьому житті, або коли людина стає рабом диявола в цьому житті, Тоді вона, як правило, не може бути з Богом, бо Бог – це святість. Бог – це абсолют святості. І ось ми маємо розуміти, що те місце вічних мук, яке приготоване для диявола, стає місцем вічних мук для тих, хто служив дияволу, хто у цьому земному житті виконував волю бісівську, хто не творив волю Божу, хто не творив оцієї боротьби із гріхами, спокусами. І саме тому унаслідує місце вічних мук. І ось Господь дарує кожному із нас спасіння, кожній людині, яка вірує в Нього, яка приходить до Нього, яка просить про це Його. Але ми повинні розуміти, що це спасіння є обмежене часом нашого земного життя. Бо як тільки ми розлучимося з цим видимим світом, тоді наступить інша реальність. Тоді вже буде пізно каятися, пізно змінювати щось. Тому сьогодні, поки ми маємо можливість прийти до свого Спасителя і просити в нього допомоги, ми повинні робити, як написано в Святому Писанні. Читаємо: кожен, хто призове ім'я Господнє, спасеться. З глибини душі ми маємо взивати до Господа про поміч, щоб Він допоміг нам визволитися від тих чи інших поневолень. Людина навіть на смертній постелі має шанс. Ви знаєте, ворог роду людського диявол, його слуги, біси внушають людині: ти пропащий, що заслужив, то будеш мати. Ти не заслужив бути з Богом, бо ти є великий грішник. І жоден грішник не може перебувати в обителях Бога. Але це є те, що навіює ворог роду людського. Віруюча людина має пам'ятати про те, що Бог прощає всім тим, які каються. Бог є Спасителем всіх тих, хто призиває Його святе ім'я. І от навіть тоді, коли ти на смертній постелі, коли ти знаєш, що життя твоє прожите негідно, коли ти знаєш, що за тобою великий тягар гріхів тягнеться шлейфом, ти маєш сказати: Господи, я усвідомлюю, що прожив своє життя негідно. Я пам'ятаю про всі свої гріхи і щиро нині розкаюся. Ти є мій Спаситель. Ти прийшов у цей світ, щоб віднайти і спасти, що загинуло. Віднайди мене заблуканого. Спаси мене. І подібно як розбійник, який був розіп'ятий по правиці у Господа, він взивав: пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. До речі, розбійник не просив про спасіння. Розбійник не просив про помилування. Розбійник просив тільки, щоб Господь згадав його у царстві своїм. Що почув він у відповідь?
Він почув дивні слова. Істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю. Наскільки є безмежною Божа милість, наскільки є безмежним Боже милосердя, що Господь прощає найбільших грішників. Що треба для цього? Для цього треба прийти до Нього. Для цього треба розкаятися перед Ним. Для цього треба просити в Нього прощення і помилування. І ніколи не надіятися на свої заслуги. І ніколи не надіятися на свої добрі діла. І ніколи не казати, що заслужив, то буду мати. Бо нічого не заслужив. Ми не можемо у Бога заслужити нічого. І ми спасаємося не своїми заслугами, а заслугами хресної смерті нашого Божественного Спасителя Ісуса Христа, який приніс себе добровільно в жертву заради спасіння кожного із нас. І тому, дорогі во Христі, пам'ятаємо про це, що Христос є нашим Спасителем від гріха, від духів зла і від вічної погибелі. Якщо ти, брате чи сестро, сьогодні відчуваєш, що гріх пригнічує тебе, звернися до Спасителя. І якщо ти відчуваєш, що духи зла переслідують тебе, воззови до Спасителя. Якщо ти перебуваєш в гріхах і беззаконнях, воззови до Спасителя і скажи: Господь, спаси мене від вічної погибелі. Бо гріхів моїх множество, і знаю, що після розлучення з цим життям душа моя унаслідує місце вічних мук і вічної погибелі. Але я уповаю на тебе. А у Слові Божому написано, що благословенний чоловік, який надію покладає на Господа. Я не надіюся на священника, я не надіюся на єпіскопа чи патріарха. Я надіюся на тебе, Господи, бо ти мій Спаситель. В твої руки віддаю своє життя. Хай кожен удар мого серця буде посвячений тобі. І в твої руки віддаю дух мій, коли прийде хвилина розлуки із цим видимим світом. Тому пам'ятаймо про це, дорогі во Христі. І хай Ісус Христос буде Спасителем кожної душі. Амінь.